Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Так, сьогодні в нас 13 травня 2023 року, 18:17. 8 година 18 хвилин. Отак, Івано-Франківщина, Косівський район. Зараз у нас погода непогана. Вівці трішки їдять. Вони вже поїли. Але ще їм підкинув трішки, щоб вони мені не блеяли. Ось так. Отакі у нас діла. Сільські будні. Отак, горох сходить уже непогано. Пішов трішки дощик і пішов у ріст він. Ось так. Тут ще поки що нічого немає. Трішки вже бур'яни показуються. Трішки підросте і будемо вже просапувати його. А ось так. Я трішки прихворів. Таки не трішки, а нормально, але мушу зняти хоч якесь відео. Редиски цієї майже не видно. Вона трішки погано у нас сходить, не знаю чому. <clears throat> Ось так. Можливо, ще зійде краще, але поки що ось так. Цибулька непогана, ми ще дотикали, щоб було де не зійшла. Ось уже сходить, до речі, гарненько. Ось так, трішки сміття понаносило вітром. Уже будемо робити тут порядок, полоти, просапувати і тоді вже позбираємо. Полуниця гарно цвіте, все супер, великі грони. Ось так супер, гарно, гарно. І дуже рясно, великі є ягоди. Отак. Великі ягоди вилазять. Десь і більше, десь менше. Ну, головне, що вони є. А там уже від величини смак та й не дуже змінюється. Ось так наша капуста виглядає. Ось так. Помідори уже непогані. Ми ще тут ці, що ми садили давніше, а тут ми вже посадили ще одні помідори. Ось такий перець. Ну і тут ще досадили трішки помідорів. Тут треба буде пересадити, тому що вламалося. Ну ось так. Трішки в мене руки трясуться. Так що вибачайте. Огірочки сходять. Не дуже такі рясно, але сходять. Ось так.
Так, ніяк руки не доходять пополоти малину. Десь так часом заходжу, прориваю. Скосив би, але покосю молоді пагони, паростки. Ось такі. Тому шкода. Кущі дуже гарні, дуже великі. Все добре, але треба просипати. Ой, прополоти. Дуже день насичений, тому не успіваю. Можливо, якось і вийде. Це обов'язково зробити. А цю траву або вівцям викину, щоб з'їли, або буду застеляти нею поверхню, щоб <clears throat> потім, якщо буде спека, щоб не висихало коріння і земля. Ну ось так. Ось так, полуниця де-не-де цвіте, буряни трішки прориваються. Буду брати ножик і буду їх від себе ковирювати. Ось так. Так, посадили ми ще, понатикували, точніше, цибулі, ще так багатенько. Ой. І картоплі отак грядочку. Посадили фіолетову картоплю. Тут у нас такий невеликий шматок, тому тут і посадили. Більшу частину городу ми садимо в іншому селі. А тут тільки отак, щоб не їхати. Ну ось так. Ця земля тут підживлена перегноєм. Це цілина, до речі, тому трішки є брил, але надіємося, що пройде дощик і все буде добре. Ось так. Тут цибулька і біла, і червона. Ну, будемо бачити, що у нас потім буде. Ось так, наші кроленята вже почали вилазити. Одне біле, два сірі, як оця кролиця, і одне дуже схоже отаке з коричневим на оцього. У їхньому раціоні ось трава, вода, зерно. Сіно даємо, коли дощ іде і коли є роса. Ось такі вони у нас малютки. Поставимо їм цю поки що поїлку, поки вони маленькі, а потім будуть спати вже з коробочки. Ось так. Такі гарнюні колобочки. Ось так. Вся кролиця має бути вже покрита. От 8 травня.
Поки що вона тут гризе чомусь підлогу. Ось кукурузу перевернула. Вона починає в зубах носити всякі банки, розкидати оце її мінус. Так, курчата наші підросли вже є. Дуже видно, де курочка, де півник. <clears throat> Ось такі наші красунчики. Супер. Я казав, що ми вакцинували кролів. Всі кролі в нас вакциновані вже комплексною вакциною від геморагічної хвороби і міксоматозу. Ось так. Колемо під шкіру, м'ясо не колемо, як, напевно, я вже казав чому. Тому що можна вколоти не туди і можна зробити кролика калікою. Тому під шкіру найбезпечніше, як на мене. Ось так. Так що всім мирного неба, швидше нам перемоги. Всім дякую за перегляд. Так що всім дякую за 763 підписники. Мені дуже-дуже приємно. Всім дякую. Всім до зустрічі. А з вами був Олександр і канал Наше Господарство. Всім па-па-па-па.